Човен розташовувався на урізі води. Через коливання води Дніпрогесу рівень води то піднімався, то опускався. Такі об'єкти не можна залишати на суходолі для того, щоб вони повністю висихали. Відповідно, через це деревина може страждати.
Підіймали по факту ми його фрагментами. Доводилось нам працювати іноді як водолазом, трошки, іноді як сухопутним археологом. Тому і лопатами копали, і ежектором для проведення розкопок під водою. Хотіли ми його, звісно, що підняти цілком. Як ми це завжди робили в люльки, під водою, коли деревина невагома. Але так як вона вже була на поверхні під час відливу, тому така концепція не дуже спрацювала. Човен зараз знаходиться в трьох фрагментах: кормова, середня і носова частина.
Довжина човна шість метрів вісімдесят сантиметрів. Це достатньо великий човен, враховуючи те, що він зроблений ще з одного стовбура дерева. Висота його бортів близько п'ятдесяти сантиметрів, ширина основи до вісімдесяти сантиметрів, має дуже цікаву конструкцію, отвори.
У нас вже розроблена і методика, і обладнання для глибокого і досить якісного просочення деревини у вакуумному середовищі. Тобто ми зробили велику таку, як барокамера, вакуумну камеру вісім метрів завдовжки. Це дає нам можливість прискорити процеси стабілізації деревини.
Його треба датувати, а для цього треба досконально вивчити конструкцію, знайти якісь аналогії. Потім планується проведення радіовуглецевого аналізу, щоб окреслити рамки. І лише тоді ми зможемо хоч якось наблизитись до розуміння, хто саме виготовив цей човен, хто їм міг користуватись, для яких цілей, і зробити якийсь остаточний висновок.
Човни аналогічні, два човни, подібні за формою, вони більш досконалі, вони дуже гарно зроблені, вони, я б сказав, відполіровані, розумієте? А тут є така, ну, вибачте на слові, така варварська новизна з'явилася. Ну, от рублений ніс просто сокирою, це, безумовно, додає можливості припустити, ну, що це дійсно або Київська Русь, або раніше. Тим більше, що там є знаки, чомусь ніхто про них не питає, є клеймо, значить, є, є те, що можна сприйняти за руни. Тоді це можуть бути готи, які тут були в черняхівській культурі.
Для наших істориків, археологів це знахідка дуже гарна, вона давня, я за них дуже радий. Для нас, як реставраторів, це великий біль і тяжка праця протягом, може, року або двох. Ну, я думаю, що ми впораємося, у нас вже напрацьовані методики. Як наші шведські колеги сказали, що в деяких місцях ми навіть обійшли їх за станом збереження деревини. Тому будемо сподіватися, що все буде добре, і ми цю пам'ятку збережемо для нащадків.